Українську гостинність визнали у світі. Ramada Encore Kiev став кращим готелем року, обійшовши понад півтори тисячі конкурентів. Найвищі показники отримав у категоріях першокласні номери, виключне задоволення потреб гостей та позитивні операційні показники.
Мережа готелів «Рамада» присутня в усіх куточках світу.
And the award was actually won for having uh, the best service and uh, the best cleanliness in the property, and also for having the uh,
За бездоганний сервіс, доступну ціну та зручність кращим у дві тисячі чотирнадцятому став готель у Києві.
We are the largest conference hotel in Ukraine uh, with the uh, capacity up to thousand people to sit down and uh, have uh,
Ramada Encore – найбільший конференц-готель в Україні. Ми надаємо повний спектр послуг для будь-яких подій. Приємно, що старання команди відзначили високою нагородою.
Долучилися до нагороди і чимало дипломатів. Так, у спорудженні готелю частково задіяні литовські інвестиції, а серед постояльців – гості з різних країн світу.
Но мы рады, что все-таки бизнес в Украине продолжает развиваться. Мы рады, что инвестиция литовской компании в Киеве получила важную награду, признана самой лучшей гостиницей своей сети в прошлом году. Это показывает, что интерес к инвестициям в Украину остается.
All the Indian delegations that have come here have gone back very satisfied.
Готель надає високоякісні послуги. Індійські делегації, що часто тут зупиняються, завжди всім задоволені.
In fact, I must share with you that last year,
Готель «Ramada Encore» – частина великого комплексу, що включає торговельно-розважальний та бізнес-центр. Там задоволені таким сусідством, оскільки можуть користуватися послугами готелю.
Пользуясь случаем, я поздравляю Encore и там ис- искренняя благодарность за, за сотрудничество и за прекрасный сервис, который они нам всегда предоставляют.